Буття свіжої води вказує на початок нового сезону. Каймани збираються на мілені, щоб не пропустити унікальної нагоди. Зграї риб поспішають до місць нересту, долаючи сотні кілометрів. Каймани збираються в найвигідніших для ловлі місцях. Каймани поділяють територію, але зараз зібралися разом з нагодою щорічного бенкету. Вони лежать у воді поруч, широко відкривши пащі і чекаючи. Рано чи пізно якась риба потрапить у цю пастку.